Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Я Олександр Штобура. Сьогодні в новому випуску я вам покажу лайфстайл, як я забираю гроші з нової пошти, як я приїжджаю до свого офісу, як працюють мої робітники. Також я покажу вам всі свої останні інтернет-магазини, подивимось на їх результати, поспілкуємось про товарний бізнес, про Marketplace Prom. Як завжди, буде корисна інформація для вас, тому що, дивлячись мої випуски, ви можете переймати мій досвід, брати ніші і також займатися ними. Ну що, друзі, якщо вам це цікаво, лайк авансом та поїхали! Друзі, навіть в цьому випуску я просто не можу не показати вам свою оновлену BMW X5, щоб також вас мотивувати і надихнути працювати, займатися бізнесом, займатися товарним бізнесом та не тільки. Тільки що був на пошті, забрав отаку смачненьку котлетку для того, щоб передавати частково постачальникам гроші, а частково залишати собі як винагорода за те, як ми працюємо. Тому що зараз, більше ніж двічі разів зросли продажі в товарному бізнесі. Обожнюю Новий рік, ці свята, це просто пушка. Тому якщо ви ще не зайшли в товарний бізнес і дивитесь мене, срочно, дуже срочно заходьте в товар. До офісу. Всім доброго раночку. Так, готуємо відправочки. Привіт-привіт. Так, ну що, ви готуєте туди стелажики для того, щоб була краса. Це дуже добре. Як сказала Ксюша, у нас вже є перше замовлення. Нарешті на інтим-товари. Не можу не порадіти. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб Клієнти отримували якісний цілий товар. Друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. До офісу, і тут мене чекає паста. Паста — це нова у нас така паста з молочним шоколадом. Точніше, не з молочним шоколадом, а з білим шоколадом. А, Ксюша, а що це три види прямо? Це що? А, це зрозумів, дякую. Це у нас крем з бананом. Дуже цікаво, зараз скуштую. Інтересно. Дуже прикольний дивний смак. Крем банан. Так, тепер у нас, я так думаю, що це арахіс звичайний. Клас. З білим шоколадом арахіс прикольний. А тепер фундучок. Друзі, це теж про товарку, тому не перемикайте. Дуже смачно. Так, ну що, починаємо працювати. Зараз проведу індивідуальний урок преміум навчання і буду вам розповідати про всі свої інтернет-магазини, котрі в мене є, які там результати. Саме останній інтернет-магазин. Друзі, що класно, що продажі зросли в 3 рази. І цим я обожнюю просто грудень і всі, хто займається товарним бізнесом. А також я бачу, що люди замовляють не якусь там фігню маячню, а навіть більш дорогий товар, на котрий можна реально заробити. Наприклад, це чек товару там 11 тисяч гривень, 8 тисяч гривень. Оце я розумію, тут можна заробити нормально. І так, ну що, давайте поспілкуємося стосовно моїх інтернет-магазинів, як в них зараз справи. Буду, як завжди, показувати вам запис екрану і будете все бачити. І так, ви зараз бачите на екрані дитячий інтернет-магазин. У нас продажі пішли з 30 листопада. І бачите, в нас пройшло всього-навсього 15 днів. І це круто, в нас 41 замовлення, з котрих 2 фейкових замовлення. Я вам хочу що сказати, що вже ми дійшли, що останні дні у нас 4, а вчора навіть 5 замовлень на день. І середній чек в нас, зараз скажу, середній чек в нас в районі 1800 гривень. 1800 гривень – це середній чек продажі. Це не якась там мелка дрібідень, це нормальний товар, на котру можна заробити. І це один інтернет-магазин. І це один інтернет-магазин. А я знаю, що треба дублювати інтернет-магазини по правильній стратегії, знову щось там додати по стратегії вручну, знову щось імпортувати, дублювати через імпорт, здублювати в інші інтернет-магазини мої додатково. І я можу з 5 замовлень Просто от за один день вийти мінімум ще на мінімум просто на 10 ще додаткових замовлень. Це просто супер мінімум. Це 15 замовлень на день може бути просто по щелчку. Це про те, що треба вміти масштабуватись на маркетплейсі Пром. Не треба сидіти з одним магазином і думати, що все в цьому тільки залог успіху. Якщо ви вмієте професійно додавати товар в один магазин, то ви можете здублювати, зробити інший магазин, інший магазин і так далі, і так далі, і так далі. І вже масштабуватись в рамках маркетплейсу Пром, а тут реально можна нормально. Друзі, я неоднократно на цьому YouTube-каналі розповідаю, які інструменти та методики треба приміняти для створення свого товарного бізнесу. Але товарний бізнес – це не тільки маркетплейси, це і свій сайт, це і лендінг. Чим це зручно і круто для свого товарного бізнесу? Тому що завдяки лендінгу чи своєму сайту можна дуже швидко протестувати товар, котрий ви хочете продавати. І мені неодноразово пишуть особисті повідомлення: Саня, чи є в тебе люди, котрі займаються створенням сайтів чи лендінгів? І чи є в цьому сенс? І для всіх вас відповідаю, є можливість створити безкоштовний лендінг для тесту вашого товару. Що класно, не потрібно розбиратись в ніяких кодах, наймати програмістів, котрі коштують шалених грошей. Це все робиться завдяки конструктору лендінгів. Для мене дуже зручний конструктор лендінгів – це LP Mobi. Що для мене дуже важливо, він дуже-дуже простий. Ви просто обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте фото, текст та по бажанню додаєте свій домен. І що залишається? Запускаємо зовнішню рекламу. Для більш продвинутих товарчиків можна навіть під'єднати CRM-систему та Telegram для отримання заявок. І що саме цікаве, в LP Mobi є безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Друзі, все дуже просто. Посилання на цей конструктор в описі до даного відео. Переходьте. До речі, в нас все більше і більше інтим-товарів. Його дуже багато, цього товару. Ось ще він лежить і там десь ще є в коробках. І я хочу сказати, що його буде ставати все більше і більше. Будемо повністю захоплювати всі ці стелажі. Вони будуть саме з інтим-товарами. Що я хочу сказати, що в нас же є два перших продажі. Два перших продажі цього товару, і це прикольно, але я побачив, що є помилки в додаванні товарів. Я побачив, що є помилки, не зовсім класні фотки, дилетантські, не те, що потрібно, тому над цим будемо працювати. А щоб над цим працювати, в нас з'явилася співробітниця, її звати Лариса, і вона все виправить. От дивіться, це Лариса Миколаївна. Ось, я думаю, що вона покращить нашу ситуацію з фотографією, тому що в нас дуже багато секс-білизни і, блін, її фоткати неможливо без манекену. Тому ми його і придбали.
Окей, ну що, тепер подивимось в інтернет-магазин інтим-товарів. І так, що ми бачимо, що в нас загалом 12 замовлень, з них 2 реальних. Ну, що тут вже зробиш? 2 реальних, і показів у нас 153, це мало. Але скільки товарів? Товарів додано 172 картки товарів. І я вам хочу сказати, от я дивлюсь, там, де ми фоткаємо, є нормальні фотки, є дуже дилетантські, і там, де ми беремо у конкурентів, мені більше подобається. Треба над цим попрацювати. І так, які мої плани тут, щоб ви на себе странслювали також. Ну, по-перше, відредагувати, зробити все більш якісніше. По-друге, продовжити додавати товари, бо їх у нас просто неймовірна велика кількість. По-третє, здублювати в усі свої інтернет-магазини, а їх багато, ви знаєте. Потім зробити дублікат нового магазину, потім відкрити нові магазини вручну, наново додавати, а також давати ще дропшиперам. Я думаю, завдяки цій стратегії, я думаю, що можна отримувати космічні, дуже круті результати. Може, ми колись, колись відкриємо офлайн-магазин інтим-товарів. Так, і останній наш інтернет-магазин, котрий ми робили за 5 хвилин, дублювали. Зараз подивимося, які в нього зараз результати. Так, дивимось на екран. Цей магазин почав працювати з 4 грудня, можу сказати так. І на теперішній момент в нього не супер крутий результат по показам. Трішки почав він здуватись, але я вчора зробив деякі маніпуляції, і ми не продовжили падіння, а ми вирівнялись, а навіть трішки зросли. Тому це було правильне рішення. 39 замовлень, з котрих 2 фейкових, 37 за скільки у нас 11 днів. Я думаю, що це для дублікату магазину досить непогано. Досить непогано, тим паче, я вам неодноразово казав, що на цьому магазині дуже часто замовляються товари, де прибуток 500 гривень. Прибуток 500 гривень. Тому цікаво, спостерігаємо, дивимось далі. Тому хочу вам відзвітувати, що саме от на маркетплейсі, те, що я постійно роблю, я показую вам, що тут дуже легко і потрібно масштабувати свої продажі. І до яких цифр можна дійти на маркетплейсі Пром. От прямо зараз напишіть свої думки в коментарях під цим відео.
А тепер я скажу, яких результатів тут можна досягти. Мій досвід, мій рекорд – це в середньому 8 тисяч доларів чистого прибутку тільки на маркетплейсі Пром. При цьому всі процеси зделеговані. Якщо брати до уваги товарку, то мій рекорд особистий – це 23 тисячі доларів чистого прибутку на місяць, з котрих це, я вам скажу так, 75% це маркетплейс Пром. Тому, якщо ви ще думаєте заходити на цю платформу, то нема чого думати, реально тут легко зайти, швидко відкрити магазин, швидко додавати товари, ну, швидко, в тому плані, що модерації тут немає. Швидко додаєте в цьому плані товари, швидко не попадають під рекламу, все дуже просто. І вуаля, ви вже можете отримати замовлення. Але якщо ви ще й заходите з професійними знаннями, то ви отримуєте швидше замовлення і більше. Хочу також вам відзвітувати стосовно олх. Моя думка така, що все ж таки це смітник. Це смітник, і це підтверджує все більше і більше людей, котрі там теж торгують. І також я бачу, що це пуста трата грошей, витрата грошей на співробітника, витрата часу на те, що ми все це робимо. Тому завжди треба покращувати краще, завжди треба працювати з тим, що і так дає гарний результат. Це пром, це розетка, це Google Shopping, це Instagram. Оці платформи – це найкращі в товарному бізнесі. Тому я дуже сподіваюся, що мої випуски, по-перше, вас мотивують, по-друге, вони дають вам знання, по-третє, дають вам мислення, як працювати і над чим працювати далі. Якщо це вам корисно, якщо це вам цікаво, обов'язково про це напишіть в коментарі і поставте лайк цьому відео. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте мене і мій YouTube канал. Якщо у вас є думки і пропозиції стосовно того, на які теми ще знімати відео, обов'язково напишіть це в коментарях. А надалі я все ж таки буду продовжувати записувати міні-серіальчик, як в мене відбувається процес роботи в товарному бізнесі, над чим я працюю, що я покращую, що виходить, що не виходить. І я впевнений, це буде для вас дуже цікаво і корисно. На цьому все. Всім до побачення!